Соціально-психологічне явище, що скажуть люди, або як не залежати від думки інших людей. Друзі мої, все починається з дитинства. І вам дуже пощастило, якщо ваша мама вас любила безумовною любов'ю. Тобто любила вас такими, як ви є, і своїми достоїнствами, і своїми недоліками. А якщо вам не пощастило, і ваша мама просто не вміє любити безумовною любов'ю, але вміє любити умовною. Що це значить? Значить так, будь відмінником, спортсменом, ніколи зі мною там щось не спорь, кажи, роби те, що я тобі сказала, будь зручною дитиною, тоді я буду тебе любити. А якщо 9, а не 12, і ліжко ти не застелив, і упасі Господь сказати, що ви не хочете ходити в музичну школу, а хочете на футбол, а мама вас бачить музикантом, все, рушиться світ на вашу маленьку дитячу голову. І така дитина що засвоює? Вона засвоює, що їй потрібно весь час придивлятися за тим, що ж до неї відчуває мама, що вона думає про цю дитину, що вона про неї каже, бо від цього напряму залежить якість життя цієї дитини. І тоді, друзі мої, такі діти виростають дуже часто в яких людей? Дуже зручних, у яких взагалі летять кордони, які намагаються всім догодити. І дуже страждають, переживають від того, якщо хтось ними незадоволений. Розумієте, тут намагаються швидко це виправити, повибачатися, щось прояснити. Або виростає інший тип людей, таких лицемірів, знаєте, які створюють ілюзію. Я такий прекрасний, такий хороший, я такий весь чудовий. До тому приходять, маски познімали, все, включили монстра і починає і дітям прилітати, і чоловікам, і жінкам. І саме страшне, знаєте, коли жертви таких лицемірних людей виходять і намагаються в когось отримати підтримку, кажуть, ти знаєш, що оця прекрасна моя мама, яку прям всі люблять і вважають найкращою мамою в світі, що вона зі мною робить, кажуть, не видумуй, що ти брешеш, ми знаємо твою маму, такого не може бути. І точно так само з чоловіками, з дружинами, да, коли зовні така перфектна дружина або класний такий чоловік, а в сім'ї там просто знущаються над своїми близькими, неможливо повірити. Так? І це дійсно трагедія для таких людей, що вони лишаються в одинокості, ніхто їм не вірить, і поступово їм здається, що це дійсно з ними щось не так, вони щось собі напридумували. Але давайте повертатися до нашої теми.
Дивіться, чи працює оцей закон, що те, що про нас скажуть люди, має величезне значення в дорослому віці? Так, друзі мої, працює. Дивіться, саме простий приклад. Чи має для мене значення, як для спеціаліста, що про мене кажуть мої клієнти? Звичайно. Тому що якщо мої клієнти будуть казати: "Боже, та це щось непонятне, це не якийсь недопсихолог, ні в коєму случаї до неї не ходіть", зрозуміло, це на мене буде дуже впливати. А якщо мої клієнти будуть казати: "Наташка перфектний психотерапевт, хоч раз до неї сходи, вона тобі з першого разу щось там підсвітить, покаже, підтримає", то, ну, зрозуміло, що якість мого життя буде прекрасною. Так от, друзі мої, але дивіться, які бонуси має дорослий вік, що в дорослому віці ми можемо обирати тих людей, від яких залежить якість нашого життя, і фільтрувати їх. Дивіться, якщо якість мого життя точно залежить від того, що думають про мене мої клієнти, що думає про мене мій чоловік, що думають про мене мої діти. Чи має значення і якийсь вплив, наприклад, що думає про мене якась баба Катя з сусіднього під'їзду, яка мною дуже недовольна? Ні, вона не має наді мною жодної влади. Чи має над вами, наприклад, владу ваша мама, бо так теж буває, да? Якийсь вплив, вона грає взагалі якусь роль в якості вашого життя? Буває так. Наприклад, коли ви на неї лишаєте своїх дітей. Але якщо ваша мама взагалі ніяк не впливає на ваше життя, то чи має значення для вас, що вона взагалі про вас думає? Яка ви мати, яка ви дружина, яка ви хозяйка, розумієте? Ось о. Ну, це її думка, вона має на неї право. Але чи вона має над вами владу? Ні. І дуже важливо, друзі мої, якщо це ваша тема, так, що ж про мене подумають люди, взяти їх так через сито, протрусити, відфільтрувати. Так, дійсно, ці люди мають значення для мене, там, начальник мій, наприклад, що про мене думає, там, друзі мої, да? А оці люди взагалі, що ж я буду паритися, що про мене думає бомж біля тебе? Та яка мені різниця? Взагалі ніякої. І бонус номер 2. Дивіться, ми можемо обирати тих людей, які мають вплив на якість нашого життя. От дивіться, якщо я, наприклад, вийшла заміж за чоловіка, який в принципі не вміє любити, ну не вміє, ну не навчили його, нема в нього цієї опції. І він вміє тільки критикувати, принижувати, знущатися, тикати носом, що все погано, мало недостатньо. Чи маю я владу змінити цього чоловіка? Маю. От дивіться, якщо дитина, вона не має влади, наприклад, поміняти своїх батьків, да? Ну, Можна позвонити там в дитбудинок, сказати, заберіть мене і так далі, але це треба, знаєте, багато все-таки сил, то ми, дорослі люди, можемо змінювати там, да, виходити із стосунків, обирати собі інших людей, які вміють любити, які вміють підтримувати, так? Які будуть про нас гарної думки. Ось. Якщо, наприклад, мої клієнти, як про спеціаліста, прям всі недовольні, і я бачу, що, мабуть, правда, щось зі мною як спеціалістом не то. Я можу змінити професію? Можу. І, наприклад, піти там, не знаю, з професії там психолога в професію ландшафтного дизайнера. Да? Ось, можу. Так? Тобто, дивіться, у вас з'являється багато влади, і ви точно можете з цим щось робити. Діти не можуть. І діти таким способом пристосовуються, дійсно, вони приглядають, що ж про мене думає мама, тато, бабуся і так далі, да? І якось підлаштовуються. А доросла людина, вона вільна. Вона вільна, і вона може аналізувати, вона точно може щось з цим робити. Отже, друзі мої, записуйтеся до мене на індивідуальні консультації, приходьте, буду вам дуже рада, онлайн, офлайн в місті Дніпро. Пишіть ваші питання в коментарях, ваші історії, буде дуже цікаво почитати, яка ваша думка на рахунок цієї теми. Все, друзі мої, до нових зустрічей!